Завжди хочеться говорити про любов Божу. Завжди хочеться хвалитися Господом, як він у нас добрий, проводить нас через різні випробування і дає нам сили, здоров'я їх проходити. І сьогодні хотілося зачитати і поспілкуватися на одну з тем, коли прийшов Ісус Христос до своїх, а свої не прийняли Його, не впізнали в ньому Бога. І Господь, як заходив в Єрусалим, я хочу зачитати це місце, Луки, 19 розділ, 41 по 44 вірші. Луки, 19 розділ, 41 по 44 вірші. Коли Ісус Христос наблизився до Єрусалиму, то, дивлячись на нього, заплакав над ним, кажучи: «О, коли б ти хоч у цей твій день зрозумів, що потрібно для миру твого. Та нині це закрите від очей твоїх, бо прийдуть на тебе дні, коли вороги твої оточать тебе валом і обложать тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють тебе з землею, і повбивають дітей твоїх, і не залишать тобі каменя на камені за те, що ти не зрозумів часу відвідання твого. Часу відвідання твого. І Господь заплакав гірко, знаючи, що буде з Єрусалимом. І він ще такі слова говорив: о, якби я хотів, як квочка з своїх курчат, каже, під свої крила вас зібрати. Але ви цього не захотіли. Але вони не знали часу відвідин своїх, часу, коли їх посітив сам Бог. І знаєте, є такий приклад про Рябошапку, хто знає, це він першопроходець, який людям відкривав істину про Ісуса Христа. І він, цей Рябошапка, брат, сказав одному пастирю, що я приїду до вас в гості в церкву.
І той брат не знав, коли він там приїде, а він одягнувся в таке старе, старе пальто і приїхав до нього ввечері, дуже пізно ввечері, постукав у двері, вийшов його синок маленький, і він каже: "Позви тата". А він побіг і каже батькові, що там якийсь прийшов, типа жебрак. А він каже: "То дай йому кусок хліба, та й нехай йде". А він виносить той кусок хліба, а цей Рябошапка каже: "Та ні, позви тата". І тут виходить батько, і він йому каже, що ради Христа дайте мені переночувати у вас. А він каже: "Хоча б у сінях". І він йому каже: "Ну ладно, в сінях", постелили йому там. Він переночував там ніч. І на ранок йому цей пастир каже: "Я йду в церкву, каже, може, і ви підете зі мною?" Він каже: "Добре, я піду з вами". <clears throat> Пішов він у церкву з ним і сів там на задньому сидінні. Він сидів і кажуть: "Должен у нас бути брат в гостях, але щось він затримується, немає його". І <clears throat> проходило служіння, а потім Рябошапка встає, знімає цей з себе кожух чи пальто, вирівнюється, виходить, каже: "Можна я скажу слово?" Вони кажуть: "Да". Він виходить на кафедру і починає їм розказувати за Ісуса Христа, який прийшов до своїх, і вони не узнали в ньому Бога. І він каже: "Так і зараз це діється". І коли вони зрозуміли, що це Рябошапка, попадали на коліна, давай просить у нього прощення за те, що вони не узнали його. Отак сьогодні оцей приклад свідчить для нас, що ми дуже часто не узнаємо своїх відвідин, коли Господь відвідує нас. Знаєте, як мені передають кошти на лікування, я плачу, я розумію, що Господь мене відвідав, що Господь мене відвідує, бо Він дає хотіння і дійствия людям цим, які жертвують, <clears throat> які хочуть допомогти. <clears throat> Тому що сама людина не може нічого доброго зробити, але коли Господь дає це бажання і дію, <clears throat> тоді люди це роблять. І я з кожним разом, я просто в такому благовінні, я розумію, який Господь благий, як Він піклується за мене. І не тільки за мене, за всіх вас.
І знаєте, був такий час, <clears throat> коли мене провідував теж такий дуже хвора людина і бідна людина, і вона приходила до мене поснідати. І коли він приходив і постійно питав, може щось тобі допомогти, може щось, може тобі хліба купити. Знаєте, і в мене <clears throat> завжди були сльози на очах. Я тоді не розумів, що це теж Господь посіщає мене таким чоловіком. Я не розумів. <clears throat> Але коли його не стало, коли його вбили, я жду, щоб він прийшов поснідати, а він не приходить. <clears throat> Тиждень, два, три. І ти розумієш, що тобі не вистачає цієї людини. Вона просто питала в тебе, може тобі щось допомогти. Може, знаєте, рідко коли хтось навіть своїх запитає, може тобі щось допомогти. І це такі наче прості слова, але вони ранять душу, коли це говорить людина, яку не вважають за людину, коли вважають її за хвору людину на голову, коли вважають, що вона ходить грязно одіта, а вона приходить і каже, давай я тобі щось поможу. Я кажу, не треба, сідай, кажу, поснідаєш. Та ні, давай я тобі хоч хліба куплю. Ні, не треба, дякую. І тоді, коли він поїсть, він завжди обнімав тебе і цілує. І знаєте, і це мені напомнило, що дійсно Господь нас провідує. Господь нас провідує такими людьми. Чи завжди ми їх приймаємо, цих людей? Авраам прийняв таких людей. <clears throat> Як написано Євреям, <clears throat> 13 розділ, 2 вірш, не забувайте гостинності, бо деякі через неї, не знаючи, прийняли ангелів. Може, хтось забув цей вірш. Не забувайте гостинності, бо деякі через неї, не знаючи, прийняли ангелів. Це написано про Авраама, який сидів під дубом. І я так думаю, що він постійно, хто проходив, тоді були ж ці странники, пришельці, ці мандрівники, вони мандрували, і він пригощав їх, бо пустиня, спека, і він то води давав, то давав поїсти, і не знаючи, коли прийшли мужі Божі, він їх пригостив обідом. І вони йому сказали, що в нього народиться син. Хоч вони були дуже похилих уже в старості. <clears throat> І він сказав, той чоловік Божий, що я буду вертатися через рік, і в тебе буде син.
Отак Господь благословив, і таким чином він узнав свій час відвідин своїх Авраама, коли був <clears throat> гостинний і приймав всіх угощав, які проходили мимо його житла. <clears throat> Господь каже нам і в 58 главі до Ісаї, каже, те, що ви там не їсте хліба і не п'єте води, це, каже, ще не пост. От який я хочу як бачити пост, це коли ви перестанете робити зло, научитесь робити добро, розірвете всяке ярмо, яке в вашому житті є, коли від вас перестануть стогнати сусіди, рідні, близькі, коли ви перестанете піднімати палець і казати оскорбітельне, коли ви, каже, накормите голодного, коли ви, каже, одінете того, хто роздітий, коли ви жебрака введете в свій будинок, тоді, каже, ваша рана загоїться. Коли ви перестанете, каже, розірвати всяке ярмо, тоді, каже, ви возовете до мене. І Господь каже, я скажу, ось я. Ти будеш кликати, я почую. Я залічу твою рану, коли ти так будеш поступати. І ти, каже, будеш як напоєний водою сад, джерело якого ніколи не перестає бити. Істочник якого ніколи не іссякає. Господь обіцяє. Це його обіцянка. А чи ми розуміємо, коли нас провідує Господь в таких обличчях, як жебрак, як бідний, голодний, роздітий? Отак і Рябошапка, він захотів подивитися, як церква живе, як вони мене приймуть. І ці брати і сестри каялися, просили прощення, що вони не узнали його. Нам головне, щоб ми узнавали Господа, який приходить до нас. Приходить. Він може приходити через любу людину. Знаєте, є ще така була притча раніше, може ви слухали, ну чули по-любому, бо вона років 15 назад була, її слухали, православна притча про те, як одна жінка каже, хочу чекати Ісуса, щоб Він прийшов до мене в гості. І вона накрила стіл обільно і чекала, щоб хтось прийшов до неї. Приходив хлопчик, там, просив їсти, а вона його нагнала, каже, я Ісуса Христа чекаю. Приходив п'яний чоловік, Вона його теж вигнала. Приходила жінка з дитиною, теж щось просила. Вона каже, я Ісуса Христа чекаю. Вигнала. А був хлопчик, який цих людей приймав і давав поїсти, і давав і переспати. І потім вона питає Ісуса, а чого ти не приходив до мене? А він каже, я приходив в обличчі того п'яного чоловіка, який просив поїсти. Я приходив в обличчі тієї жінки, яка приходила з дитиною, теж щось нуждалася в чомусь. Тому <clears throat> ми сьогодні хотілося, щоб ми розуміли час відвідин своїх, коли Господь нас відвідує. <clears throat> І є таких багато історій в Біблії про тих людей, які дійсно узнали, що то є Бог, що Ісус Христос то є Бог. І я хочу ці історії зачитати нам, щоб ми теж пораділи. Луки, 7 розділ, з 36 по 48 вірш. Один з фарисеїв запросив Ісуса Христа, щоб спожив з ним їжу. І він увійшов у дім фарисея і возліг. І ось одна жінка в місті, яка була грішниця, довідавшись, що він возлежить в домі фарисея, принесла алебастрову посудину з миром і, ставши ззаду біля ніг Ісуса Христа, плачучи, стала обмивати слізьми ноги Його і витирати волоссям своїм. Потім цілувала ноги Його і мастила миром. А фарисей, який запросив його, як побачив це, казав сам собі, коли б він був пророк, то знав би, хто і яка жінка доторкається до нього. Вона ж грішниця. А Ісус звернувся до нього і сказав: Симоне, маю щось сказати тобі. Він каже: кажи, вчителю. Ісус сказав: в одного лихваря було два боржники. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. І як вони не мали чим сплатити боргу, він простив обом. Скажи ж, котрий з них більше полюбить його? Симон відповів: думаю, що той, хто кому більше простив. Ісус сказав йому: правильно ти розсудив. І, обернувшись до жінки, каже Симонові: бачиш ти цю жінку? Я увійшов у дім твій, і ти не дав мені води обмити ноги, а вона слізьми обмила ноги мої і волоссям своїм обтерла. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи я прийшов, не перестає цілувати ноги мої.
Ти голови моєї не намастив оливою, а вона миром намастила ноги мої. Тому кажу тобі, багато гріхів їй прощаються, бо вона полюбила багато, а кому мало прощається, той мало любить. І він сказав їй: гріхи твої прощаються тобі. Але люди, які там були, вони казали, хто він такий, що прощає гріхи. Це ті люди, які не впізнали в Ісусі Христі Бога. Оті люди говорили, але ця жінка, за яку фарисеї казали, що вона грішна жінка, вона впізнала в ньому Бога. Тому прийшла, хоч, може, й було й тяжко їй зайти в той дім фарисея, я думаю, коли вона була грішницею. Я не знаю, як її пропустили, але вона прийшла, <clears throat> і вона розуміла, хто вона така, і вона розуміла, хто такий Ісус Христос. І тому вона зробила те, що вона зробила. І ми зараз перечитуємо, і ми розуміємо, що вона узнала час відвідин своїх. Вона узнала, що Він то є Бог. І таких багато людей, ну є, я зараз зачитаю ще Іоанна, 20 розділ з 1 по 17 вірш. Теж одна історія. А Марія стояла біля гробу і плакала, і плачучи, вона нахилилась до гробу і бачить двоїх ангелів у білих одежах, які сиділи, один в головах, а другий в ногах, де лежало тіло Ісусове. І вони питають її: жінко, чого плачеш? Вона відповіла їм: взяли мого Господа, і я не знаю, де поклали його. І сказавши це, вона обернулась і побачила Ісуса, що стояв, та не пізнала, що то Ісус. Ісус запитав її: жінко, чого ти плачеш, кого шукаєш? Вона, думаючи, що це садівник, говорить йому: пане, якщо ти виніс його, скажи мені, де ти поклав його, і я візьму його. Ісус сказав їй: Маріє. А вона обернулась і сказала йому: Равуні, що означає учителю. Ісус говорить їй: не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця мого, а йди до братів моїх і скажи їм: я йду до Отця мого і до Отця вашого, і до Бога мого, і до Бога вашого. Ця жінка, Марія Магдаліна, з якої Господь ізгнав бісів, вона Вона узнала. Вона теж узнала, що Він є Бог. Вона узнала, і тому вона дорожила, дорожила ним, Ісусом Христом, і казала, хоч би забрати Його. Якщо знаєте, де його поклали, скажіть, і я заберу його. Наскільки любов велика до Господа, щоб забрати, щоб Він завжди був з нею. Також ще одна історія, Івана 13, 23. Один з учнів його, котрого Ісус любив, возлежав, прихилившись до грудей Ісуса. Прихилившись до грудей Ісуса. Цей учень Іоанн, який любив Господа, він постійно тулився до Господа. Він постійно хотів приліплятися до Господа. Де б вони не возлежали, а його завжди голова тягнулася до його грудей. Він хотів бути чим поближче до Господа, постійно відчувати Його біля себе. І ця любов, він розумів, що Він є Бог, що Він є Бог. <clears throat> Іоанна 21, з 1 по 14 вірш. Іоанна 21 глава, із 1 по 14 вірш теж історія одна. Після того Ісус з'явився знов учням своїм біля моря Тиверіадського. Це по Воскресінні. А з'явився так: були разом Симон Петро, Фома, званий Близнюком, Нафанаїл з Кани Галілейської, обидва сини Зеведеєві і двоє інших з учнів його. І Симон Петро говорить їм: «Іду ловить рибу». Вони кажуть йому: «Ми також підемо з тобою». І вони пішли і увійшли в човен, і в ту ніч не зловили нічого. А як настав ранок, Ісус стояв на березі, але учні не пізнали, що то Ісус. Ісус запитав їх: «Діти, чи є у вас яка ж їжа?» Вони відповіли йому: «Нема». Він сказав їм: «Закиньте сіті праворуч човна і піймаєте». Вони закинули і вже не могли витягнути сіті через велику кількість риби. Тоді учень, котрого Ісус любив, говорить Петрові: «Це ж Господь».
А коли Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одежу, бо був нагий, і кинувся в море, а інші учні припливли в човні, бо були недалеко від берега, ліктів зо 200, тягнучи сітку з рибою. А коли вийшли на берег, то побачили розкладений вогонь, а на ньому рибу і хліб. Ісус сказав їм: принесіть риби, яку ви тепер піймали. Симон Петро пішов і витягнув сітку на берег, повну великої риби, 153, і від такої кількості не прорвалася сітка. Ісус сказав їм: ідіть, снідайте. Та ніхто з учнів не смів запитати його, хто ти, бо знали, що це Господь. Ісус приходить, бере хліб, дає їм, а також і рибу. Це вже третій раз Ісус з'явився учням своїм після свого воскресіння з мертвих. Отака ще історія, де Христа розп'яли, вони не знають, що робити, вертаються до свого мастерства, що вони знали, риболовля, ідуть ловити рибу і нічого не піймали. Але ж благий і люблячий Господь, Він знає, що вони нічого не піймають. І Він вже стоїть на березі, вже розпалив багаття, вже приготовив рибу і хліб, і вже хоче його любов і піклування про нас не має меж. І каже, якщо даже мати оставить грудне дитя, я вас не оставлю і не покину. І от оця любов його, що він каже: діти, є у вас щось їсти? Каже, немає. Нема. Каже, ідіть і снідайте. І ніхто з учнів не сміг запитати його, хто ти? Бо всі знали, що він Господь, що він Бог. Наскільки приємно, що хоч хтось узнав в Ісусі Христі, що Він є Бог, що Він є той Месія, який повинен був прийти. Хоч Він прийшов в простоті, умалив себе, і люди не узнали Його, коли Він себе умалив до смерті, смерті хресної. Але узнали грішники, в основному грішники узнали Його.
Луки 19 розділ з 1 по 10 вірш, ще одна історія. Потім Ісус, увійшовши в Єрихон, проходив через нього. І ось багатий чоловік на ім'я Закхей, начальник митників, бажав бачити Ісуса, хто він, але не міг за народом, бо був малого росту. І, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб бачити його, бо він повинен був проходити мимо нього. А коли Ісус прийшов на це місце, поглянувши, побачив його і сказав: Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні мені треба бути в тебе в домі. Він зараз же ж зліз і прийняв його з радістю. Усі бачили це та й почали нарікати, кажучи, він зайшов до грішного чоловіка. Закхей же встав і сказав Господеві: Господи, половину маєтку мого віддам убогим, а коли кого скривдив чим, поверну вчетверо. Ісус сказав йому: сьогодні спасіння прийшло додому цього, бо він син Авраама, бо син людський прийшов, щоб знайти і спасти, що загинуло. Не те, що гине, а те, що вже загинуло. Син людський прийшов, щоб знайти і спасти, що загинуло. І зразу вспоминаю цю історію, коли сестри кажуть, Марія, Марфа каже, уже 4 дня він в гробі, вже смердить, Господи, вже смердить, вже все. А він каже: Марія, я воскресіння і життя. Я воскресіння і життя. Тільки віруй і побачиш славу Божу. Тільки віруй і побачиш славу Божу. І бачачи, що вони плачуть всі, сам просльозився і сказав: Лазар, вийди вон. І він вийшов живий. І вже й не смердить. Тому Господь ще раз і ще раз напоминає, що Він прийшов, щоб спасти хворих, щоб вилікувати хворих, щоб спасти те, що загинуло. Те, що загинуло, те, що вже все. По людським міркам, по всім законам фізики і хімії, все, вони загинули, уже смердить, вони мертві, але Господь таких спасає. І такі люди узнають в ньому Господа Ісуса Христа, свого Бога. Вони узнали. <clears throat> Луки 23 розділ з 39 по 43 вірш. Один з розп'ятих злочинців зневажав Ісуса Христа, кажучи: «Якщо ти Христос, спаси себе і нас». А другий злочинець докоряв йому, кажучи: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам так само засуджений? Бо ж ми засуджені справедливо і прийняли кару за вчинки свої, а він не вчинив нічого злого». І сказав Ісусові: «Господи, згадай мене, коли прийдеш в царство Твоє». І сказав Ісус йому: «Істинно кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Амінь. Нехай Господь прославиться в нас і через наші молитви, і в наших життях. Амінь.